Сьогодні світ згадує роковини трагедії ем ейч сімнадцять. сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року світ шокувала новина про збиття літака рейсу ем ейч сімнадцять авіакомпанії Malaysia Airlines над Донеччиною. Усі двісті дев'яносто вісім людей загинули. Очолюване Нідерландами міжнародне розслідування знайшло докази, що літак був збитий ракетою із російської установки «Бук», і саме Росія несе відповідальність за її розміщення. У листопаді дві тисячі двадцять другого року нідерландський суд заочно засудив трьох членів підтримуваних Росією збройних формувань до довічного ув'язнення за їхню роль у збитті ем ейч сімнадцять. А у червні дві тисячі двадцять четвертого року Європейський суд з прав людини почав розглядати позов Нідерландів проти Російської Федерації щодо трагедії. Детальніше про цю справу та наслідки цього воєнного злочину Росії говоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним. Вітаю, Богдане. Росія традиційно заперечує свою причетність до збиття ем ейч сімнадцять. І довгі роки навіть можна було почути в міжнародній спільноті про невідомих українських сепаратистів. Однак десять років по тому офіційне слідство підтвердило, що винна Росія та її довірені особи. Як ця справа вплинула на сприйняття війни в Україні та чи вдалося розсіяти ось цей російський туман війни?
Марія, сама ця трагедія, потім багаторічне розслідування, потім суд і всі справи, пов'язані зі збиттям авіалайнера, власне, показали, що навіть тим людям на Заході, які раніше відхрещувалися від того, що відбувалося далеко на Сході у степах України, навіть тим, які казали, що вони не розуміють, хто з ким воює, за що воює і навіщо, їм стало важче відхрещуватися від того після страшної загибелі майже двохсот нідерландців, а також десятків представників інших країн світу, австралійців, британців, американців тощо. Тобто важко тепер було е, сказати, що е, це війна далека, яка не стосується Заходу, не стосується е, світу. Звичайно, що залишаються групки людей, е, яким завжди цікавіше відстежувати таємничі теорії змови, аніж доказані факти. Але також з відстані десяти років ми бачимо, як насправді мало було зроблено. Шві... Бо, бо увесь світ був шокований. Але цей шок не був переведений у дії, що теоретично могли, напевне, задушити ту війну у зародку ще десять років тому. І про це, зокрема, сьогодні, в день річниці, зі мною е, говорив е, Майкл Боцюрків. Він був представником місії О Б С Є, яка спостерігала за ситуацією на сході України у ті дні.
Deputy uh, head of mission at the time, as soon as we were served, uh, served word that uh, the airline crashed, said, that's it.
Тогочасний заступник голови нашої місії одразу, коли ми отримали повідомлення, що розбився авіалайнер, казав: ось тепер вже все, прийдуть американці і будуть допомагати Україні воювати, але так ніколи не сталося.
That is it. The Americans are gonna come in and help uh, Ukraine fight. Well, that never happened. But I, you know, it's easy to look back in retrospect. I think if we go a little bit earlier into twenty fourteen, if the Obama administration at the time had taken much, much severe steps to punish Russia for its illegal invasion, uh, illegal annexation of Crimea, uh, we probably wouldn't be where we are today, because that's the way thugs work.
Оцінювати минуле легко. І якби адміністрація Обами ще навіть раніше того, дві тисячі чотирнадцятого року, вдалася до набагато жорсткіших кроків, щоб покарати Росію за незаконну анексію Криму, то зараз все було б інакше, бо бандити діють саме так. Якщо їх не відштовхують, якщо не встановлюють чіткі межі, а лише сірі лінії, то вони йдуть далі і далі.
If they're not pushed back, if no red lines are drawn, only gray lines, they go further and further.
І з цієї нагоди я також запитав Майкла Боцюркова, який пропрацював на сході України тоді, чи теперішні розмови про е, готовність Росії до якогось перемир'я, е, припинення війни е, чи припинення вогню, е, на його думку, чи е, ті роки з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого, коли діяли так звані Мінські домовленості, були оголошені безліч перемир, чи це справді було миром? Майкл Боцюрків вважає, що у жодному разі ні.
Despite the Minsk agreements and all that, um, every, every document that was signed by the Russian side, every promise made, every humanitarian corridor established were violated by the Russian side.
Попри мінські домовленості і все решта, російська сторона порушувала кожну обіцянку, кожен гуманітарний коридор, кожен документ, який вона підписала.
I don't call that peace.
Я це не називаю миром.
I don't call that an effort to try and achieve peace.
Я не назвав би це бажанням до миру. Я можу розповісти про абсурдність тих часів перед катастрофою, коли ми проводили досить часу в Донецьку.
You know, I have to give you a very quick anecdote about absurdity of the, the those times for us uh, before the crash, when we spent quite a bit of time in Donetsk.
Я згадую про це, тому що ми були свідками повзучої окупації.
And I mention this because what we saw is a kind of creeping occupation.
Тобто був один чи два дні, коли я був із послом Апаканом, головою нашої місії, у Донецькій мерії, половину якої контролювали проурядові, прокиївські сили, іншу половину – проросійські групи, які зрештою захопили всю будівлю.
I mean, there were one or two days when I was with Ambassador Apakan, the head of our mission, in the Donetsk City Hall, half of it controlled by pro-government, pro-Kiev forces, the other half by pro-Russian rebel groups.
Потім вони захопили аеропорт, потім більшість території.
And eventually they took over that building, they took over the airport, they took over much of the land.
Це незважаючи на наші дуже чіткі звіти, часті звіти про те, що відбувається.
And um, not much, despite, despite our really clear-eyed <laughs> reporting, frequent reporting on what was going on, the West was very slow to react.
Захід реагував дуже повільно, і це триває донині. Такий крапельний підхід до допомоги Україні.
Богдане, чи можна сподіватися, що винні таки понесуть відповідальність і будуть е, покарані?
Іронія долі полягає в тому, що принаймні один з трьох засуджених, Ігор Гіркін, зараз перебуває за ґратами у Росії. Він впав у немилість російської влади. Інші двоє, їхня доля фактично невідома. Єдине, що можна сказати, це те, що навряд чи багато хто заздрить, заздрить їхній долі. І те, що вони зробили, це урок, напевне, для багатьох потенційних інших зловмисників. А історія показує, що, наприклад, у колишній Югославії деякі люди також не сподівалися постати перед судом, міжнародним судом і відповідати за свої дії, але вони таки були постали, коли ситуація змінилася.
Будемо сподіватися на це, Богдане. Дякую тобі. Я нагадаю, що про події навколо роковин збиття літака ем ейч сімнадцять нам розповідав із Лондона Богдан Цюпин.